Шановні друзі та колеги, всім доброго дня! Як завжди, радий, що ми з вами тримаємось разом, за те, що ви присутні на каналі. В минулому випуску ми висвітлили тему використання ґрунтових гербіцидів на соняшнику. Бачу, тема вам сподобалась, судячи з вашої активності на каналі. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви зможете використати дану інформацію на практиці. Я буду від цього тільки радий. Крім того, дякую вам за вашу активність в коментарях. Мені дуже приємно, що ви ділитесь досвідом, задаєте якісь питання, які стосуються цієї теми. Все це разом дає мені зрозуміти, що моя праця не є марною. І тому щиро всім дякую. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про культуру, яка раніше на каналі не висвітлювалась. Конкретно мова піде про льон олійний. Як завжди, по традиції, ми почнемо із історії. Взагалі, льон, ми розуміємо, що це культура, яка вирощується для двох основних напрямків. Перший напрямок – це на отримання олії, другий напрямок – це для отримання текстилю. Використання цієї культури і на ту, і на іншу сферу, воно відоме вже досить давно. За різними підрахунками, цій культурі вже від 7 до 9 тисяч років. Розуміємо, що вона вже прожила досить багато і запасла досить велику генетичну базу, тому що розуміємо, що різні умови існування, вони сприяють формуванню великому генетичному потенціалу. Батьківщиною цієї культури вважаються гірські схили нинішньої території Індії та Китаю, але й в інших країнах Азії ця культура була поширена. Так багато згадок про вирощування і використання льону було на території сучасного Ірану, сучасного Іраку і в особливості Єгипту. Єгипет чим взагалі відрізнився? Тим, що в нього надзвичайно велика кількість спогадів конкретно про вирощування льону. Навіть в деяких храмах є зображення процесу вирощування льону. Льон вирощували в дельті Нілу, використовували його для олії, використовували також для отримання текстилю, для виготовлення тканин. Чому? Тому що лляна тканина, вона взагалі відрізняється дуже гарними своїми характеристиками. І в ті часи, в тих країнах, це був предмет, можна сказати, розкоші. Далеко не кожна людина могла собі дозволити одяг із лляної тканини. І тому завжди лляна тканина там і лляний одяг асоціювався як символ розкоші і символ чистоти, тому що сама по собі лляна тканина, вона володіє антисептичними властивостями. І тому, коли ми говоримо про історію поширення льону, конкретно на території Єгипту, ми бачимо там надзвичайно велику кількість знахідок. Навіть ті ж самі мумії, які поступово знаходять, відкопують і їм кілька тисяч років і навіть більше, вони, як правило, обгорнуті у лляну тканину, що вже нам про щось говорить.
Льон поступово рухався в інші країни, набував популярності. В Європі він також відомий досить давно. Знаходили на території Європи шматки лляної тканини ще з кам'яного періоду, тобто це надзвичайно великий проміжок часу. І також давно він відомий на території сучасної України. Вважається, що ще до появи Київської Русі люди вже вирощували льон, використовували його для виготовлення тканин і отримання олії. І також вважається, що ще навіть скіфські племена, які проживали також на території сучасної України, вони в основному використовували одяг із лляної тканини, що вже нам про щось говорить. Тобто розуміємо, що льон – це культура давня, культура популярна, яка вирощується по суті у всьому світі за рахунок своєї екологічної пластичності, і тому важливість її вирощування варто висвітлити. Також варто наголосити на цінності продукції, яка виготовляється конкретно з льону. Як ми вже зрозуміли, льон використовується на два напрямки. Для виготовлення олії – це льон межеумок і льон кудрявець, і для виготовлення текстилю – це льон довгунець. Щодо олії, то олія льону вона взагалі досить сильно відрізняється від олії інших рослин за рахунок того, що вона відноситься до категорії висихаючих. Вона при тому, що це, можна сказати, жир рослинного походження, вона містить надзвичайно велику кількість ненасичених жирних кислот і при цьому не містить практично холестерину. І тому часто для людей із серцевими захворюваннями, для яких взагалі рівень холестерину в крові дуже важливий і його потрібно обмежувати, їм часто в профілактичних цілях дозволяють і навіть рекомендують вживати в їжу лляну олію. Це лише з точки зору медицини. Крім того, вона взагалі корисна для нашого організму, і харчова промисловість широко використовує лляну олію. Крім того, вона використовується в лакофарбовій промисловості, в суднобудівельній, в автомобільній, в харчовій, як ми вже сказали, і в фармакологічній. Тобто спектр використання лляної олії надзвичайно широкий. Щодо вирощування льону для отримання текстилю, то тут також ситуація розбігається на різні галузі використання. Тому що з льону виготовляють цупкі технічні тканини, які необхідні для виготовлення якихось брезентів чи інших покривних тканин. З льону виготовляються різного роду кабелі, троси, шнури і так далі, які також відрізняються надзвичайною міцністю. Щодо льону, як найбільшого, скажімо так, спектру його використання в плані текстилю, це, звісно, виготовлення одягу. Взагалі, лляний одяг, як ми вже зрозуміли з історії, він широко використовується і він володіє дуже класними характеристиками конкретно для нас, людей, які його носять. Перша характеристика те, що це лляний одяг, він досить міцний. Друге, він приємний до тіла. Третє, він завжди дихає, і тому особлива цінність лляного одягу – це в спекотних регіонах, в лляному одязі вам ніколи не буде занадто спекотно. Як правило, навіть проводились дослідження, що в порівнянні із одягу із синтетичних матеріалів, в лляному одягу температура тіла людини На 3-4 градуси нижче, ніж людини в синтетичному одязі. Чому? Тому що льонова тканина, лляна тканина, вона чудово дихає, вона випускає зайву вологу, таким чином вона дозволяє організму дихати і зменшує його температуру. Крім того, лляні волокна, вони володіють антисептичними властивостями. І тому, коли з льону виготовляється якийсь одяг, він, по суті, є суцільним антисептиком навколо тіла людини, що знову ж таки підкреслює його цінність як матеріалу для виготовлення одягу. Розуміємо, що спектр використання продукції льону надзвичайно широкий і охоплює мало чи не всі основні галузі діяльності людини. Але тепер подумаємо з іншої сторони, взагалі, який вплив льон чинить на ґрунт, тому що коли ми говоримо про вирощування якоїсь культури, ми знову ж таки повертаємось до того, як вона впливає на ґрунт, наскільки вона корисна в сівозміні, що нам дасть із цього, наскільки вона гарний попередник і інші фактори. І льон в цьому плані – це як козир в рукаві для тих місцевостей, де ґрунт почуває себе погано. Чому? Тому що льон – це культура-реабілітолог. Чому я це кажу? Тому що льон чудово очищує ґрунт від різного роду патогенних грибів і бактерій. Його стрижнева коренева система розвивається в порівнянні з іншими культурами досить слабко. В неї невелика поглинальна здатність, але при цьому надзвичайно сильна концентрація речовин, які він виділяє, чому льон і не можна вирощувати 2 роки поспіль на одному і тому ж полі. За рахунок своїх виділень він дуже сильно придушує розвиток патогенних грибів, деяких бактерій і, що особливо цікаво, нематод. Коли льон вирощується, він поля вичищає ідеально. З однієї сторони, коли мова проходить про льон, хтось вважає, що він сприяє тому, що поле засмічується бурянами. Це лише в випадку, якщо немає відповідного контролю. Але якщо ми говоримо за саме здоров'я ґрунту, льон дуже корисно впливає в цьому плані на ґрунт, тому що він гарно покращує фітосанітарний стан самого поля. І якщо у вас поле токсичне, якщо поле сильно засмічене і затоксиковане сульфонілсечовинами, так, ми з вами також говорили про те, що потрібно балансувати використання препаратів на основі сульфонілсечовин не лише на культурі, а взагалі в сівозміні, тому що період піврозпаду в них короткий, але це половина розпаду. Весь розпад проходить надзвичайно триваліший час. І є території, які за рахунок відсутності балансування використання сульфонілсечовин в сівозміні привели до того, що піврозпад наклався на піврозпад, в підсумку поле затоксиковане, там нічого не хоче рости. Льон там росте чудово, він це все витягує, він це все проліковує, і тому там, де не росте нічого, крім бур'яну, і ніяка культура там культурна не росте, льон там буде рости. І після льону процеси поступово будуть запускатися, тому що, забираючи токсини на себе, він дозволяє біологічній складовій ґрунту працювати активніше і поступово знову відновлювати здоров'я ґрунту. Крім того, якщо ґрунт знаходився під впливом використання великої кількості азотних добрив, особливо в амонійній формі, ґрунт може затоксикуватися конкретно амонієм. І це в підсумку призведе до того, що ґрунтово-вбирний комплекс буде настільки перевантажений різного роду іонами, що процеси переходу азоту з однієї форми в іншу, вони будуть надзвичайно повільними або не будуть протікати взагалі. Чому? Тому що амонійна форма, ми знаємо, повинна перейти в амідну, амідна в нітратну, а нітратна – це сама швидка і сама легка форма для поглинання кореневою системою. Якщо всі зайві і вільні місця у нас забиті, то як може бути відбуватися процес переходу? І крім того, пам'ятаємо, що будь-яке добриво – це сіль. Сіль – це консервант. Там, де багато консерванту, там не може відбуватися життя. Чому, наприклад, якщо ми залишимо просто огірки в банки, вони згниють? Чому? Тому що там є гриби, там є бактерії, вони свою роботу виконують, для них це органічна маса, це пожива. А коли заливаємо розсолом, ну тобто сіль з водою, да, маринад, тоді, відповідно, цього не відбувається. Чому? Тому що сіль – це консервант і там не може розвиватися органічне життя. За рахунок цього ці всі консерви і ці всі закрутки і зберігаються. І як сіль, так і цукор можуть бути консервантом. В ґрунті це діє аналогічно. Якщо велика кількість надзвичайно добре використовувалась, ґрунт консервується, там не можуть протікати біологічні процеси повноцінно, і може з'явитися надлишок конкретно амонійного азоту. А більшість сільськогосподарських культур традиційних, вони не здатні в великій кількості втягувати амоній. Для них сама корисна форма – це нітрат і сама легка. А льон – це якраз культура, яка здатна витягнути надлишок амонійного азоту. І за рахунок цього, знову ж таки, реабілітувати ґрунт шляхом впливу на сіль. Сіль звільняє місце для того, щоб розвивалася біологічна складова і змінює умови. І в підсумку це призводить до поступового відновлення біологічної активності ґрунту і покращення його здоров'я. Тобто, по суті, льон не можна розглядати лише як виключно нішеву культуру. Вона може бути як нішева, так і не нішева. Вона може бути в сівозміні стабільною культурою, яка повертається на поле раз на 5-6 років. Це нормальна сівозміна, при якій льон буде витягувати на себе проблеми минулих періодів. Тому ця культура, реабілітолог, вона в сівозміні надзвичайно корисна. Стосовно технології вирощування. Льон вважається культурою легкою в вирощуванні, і його можна вирощувати при різних технологіях, і при стріптілі, і при ноутілі, і при класичній технології. Але при всій легкості технології вирощування льону, в ньому також при його вирощуванні є нюанси. Знаючи те, що льон – це культура, яка сіється досить рано і вона здатна витримувати низькі температури в ґрунту на момент посіву, це близько 3-4 градусів вона може витримати, дуже часто люди починають сіяти його занадто рано в незрілий ґрунт. І це дуже велика проблема, тому що висіваючи не лише льон, а інші культури в незрілий ґрунт, ми створюємо собі проблеми в майбутньому періоді, тому що ми намелюємо ось цієї глини, далі вона не може набути фізичної і біологічної стиглості, і вона просто стоїть ось цим ось недорозвиненим, скажімо так, глиняним горшком, який ніхто не обробив, він просто засох ось таку каменюку. І ця каменюка, вона не приносить нам в майбутньому ніякої користі для культури, вона просто займає зайвий простір. А уявіть, якщо ми це наробили на всьому полі, на кожному квадратному метрі, ми автоматично закриваємо культурі шлях до розвитку. Цього робити не можна. Незалежно від технології, посів льону – це надзвичайно важливий нюанс. Потрібно дочекатися фізичної стиглості ґрунту, коли ґрунт стає у нас розсипчатий. Якщо настала вже біологічна стиглість ґрунту, коли на ґрунту починають з'являтися перші бур'янчики, то момент ми вже провтикали вспишку, як то кажуть. Тому потрібно завжди чітко слідкувати за тим, що відбувається на полі, і не заходити висівати льон раніше, ніж настане фізична стиглість ґрунту. Тому що, повторюсь, спочатку йде фізична стиглість ґрунту, яка дозволяє нам заходити в поле, далі йде біологічна стиглість ґрунту, яка свідчить про те, що біологічні процеси в самому ґрунті вже запустилися і розвиваються на повну потужність. Це два важливих фактора. Льон висіваємо, як тільки настала фізична стиглість. Тоді ми не створюємо проблеми для біологічної. А на фізичну стиглість ґрунту, в першу чергу, на її швидкість її настання, впливає, знову ж таки, біологічна складова ґрунту. За рахунок чого? Ми знаємо, що гриби і бактерії, вони можуть функціонувати при низьких температурах. Гриби, здається, при 5-6 градусах, а бактерії взагалі при плюс 2, при плюс 3 вони можуть працювати. І ми розуміємо, що від їхньої активності ґрунт фізично стає стигліший раніше. Чим їх більше, чим краще. Чому? Тому що не тільки в нас температура організму 36,6. Кожна еукаріотична клітина, тобто ядерна клітина, в кожному організмі, в рослинному, в грибному і в бактеріальному також, вона скидає надлишок енергії у вигляді тепла. І тому, коли ми говоримо за терморегуляцію рослин, це не лише оголошення шляхом транспірації, це й нагрівання. Культури себе нагрівають, бактерії себе нагрівають і гриби себе нагрівають. Просто є пороги температур, коли це нагрівання зупиняється і вони встають в стан анабіозу. Так от, чим більша кількість грибів і активних бактерій в ґрунті, тим раніше вони проснуться, а прокинуться вони в залежності від того, наскільки є велика кількість умов для їхнього існування. І перша умова – це наявність органічної бази, тому ми часто з вами згадуємо про те, що сівозміна надзвичайно важлива. Відповідно, якщо сівозміна збалансована, ми вирощуємо не зайву солому, а конкретно врожай, тому що забагато органічної речовини – це також погано, повинен бути баланс. Але за рахунок правильного підбору попередників в нас є достатня кількість органічної речовини в ґрунту. У нас є ось цей кістяк, на якому проживає основна маса ґрунтових мікроорганізмів, грибів і бактерій. Відповідно, їхня кількість більша, вони запускаються раніше в більшій кількості, і вони зсередини здатні розвивати ґрунт і розігрівати його. І тому на здорових сильних полях фізична стиглість ґрунту, як правило, настає раніше. Але незалежно від технології, її потрібно дочекатися, тому що якщо цього не зробити, далі буде халепа. Крім того, так як льон – це культура дрібнонасінна, в порівнянні з іншими культурами вона потребує менше вологи на проростання, але у відсотковому співвідношенні то потребує 140% від маси, ми її повинні висівати точно, дотримуючись інтервалу. Саме краще її висівати пневматичними сівалками, тому що за рахунок точної розкладки ми не стільки залежимо від швидкості руху. Тобто, якщо говоримо про механічні сівалки, ми розуміємо, що мала швидкість руху може кидати кучками, і нам це взагалі не цікаво, тому що інтервал повинен бути. Якщо рухаємось занадто швидко, то відповідно в нас розтягує і також ми інтервалу не дотримуємось. Там не використана зона живлення, а тут дуже сильна конкуренція і рослини не можуть нормально розвиватися. Тому найкраще висівати пневматичними сівалками. Інтервал повинен бути в районі 1,5 см. Тобто, якщо говоримо за сівалки із міжряддям 15 см, то ми розуміємо, що на гектарі повинно бути 4 мільйона схожих насінин висіяно. Це нормальний інтервал, який забезпечить оптимальний розвиток рослин. Але, повторююся, потрібно дотримуватись інтервалу, дочекатися фізичної стиглості ґрунту і, орієнтуючись на фізичну стиглість ґрунту, обов'язково потрібно проводити коткування. Чому обов'язково орієнтуючись? Тому що не настала фізична стиглість, ми посіяли, закотили в нестиглий ґрунт, автоматично сформували кірку. Так як коренева система слабка і вона потребує кисню ще більше, ніж сильні кореневі системи у інших культур. Тому, відповідно, потім цю кірку нам доведеться розбивати. Якщо ми сіємо фізично стиглий ґрунт, фізично зрілий ґрунт, в нас ніяких проблем не виникає. Ми робимо коткування, але чутливо, обережно, для того, щоб збільшити контакт насінини з ґрунтом, але при цьому не утворити кірки. І далі при проростанні в нас не виникає ніяких проблем. Що стосується живлення льону, ми знаємо, що льон – культура-реабілітолог, яка повинна витягувати поля в буквальному сенсі з халепи. Чим гірша обстановка на полі, тим більша потреба в тому, щоб посіяти там льон. Якщо ніяка культура там не родить, льон зародить. І після льону поступово культури також зародять. Тобто це культура для складних ситуацій. Що стосується живлення, знаємо, що він може живитися амонійним азотом. Тому основне завдання при вирощуванні льону – це забезпечити його не азотом, а забезпечити фосфором. Тому що знаємо, фосфор – це енергія, це ДНК, це поділ клітин, це енергетичний обмін. І тому фосфор повинен бути забезпечений з самого початку вегетації. В залежності від виду добрива, це може бути перед посівом, в залежності від виду і доступності.
Або ж під основний обробіток ґрунту. Але фосфор – це must-have для вирощування льону. Що стосується далі, то так як це культура для реабілітації, наше головне завдання – це пробуджувати ґрунт. Тому що якщо його просто посіяти і сподіватися на те, що він за рахунок мінерального живлення вийде, по-перше, не факт, що це так станеться, по-друге, він не виконає своє функціональне завдання, не очистить ґрунт від токсинів, від зайвих мінералів і в підсумку він ніяким чином не вплине на ситуацію на полі. А наше завдання – ґрунт пролікувати. І тому, коли висівається льон, основне завдання – це йому допомогти за рахунок стимуляції ґрунтової біоти. Це різного роду використання гуматів, використання амінокислот. Для цього взагалі чудово підходить ін'єктор, про який ми з вами говорили. Тобто, якщо ми посіяли, у нас проростає, по якійсь причині у нас там присутня на полі кірка, якщо ми використовуємо ін'єктор, ми можемо взагалі робити кілька завдань за один прохід. Дали доступ повітря, зруйнували кірку, зарядили туди гумати, амінокислоти чи все, що нам необхідно для того, щоб ґрунт жив. Основне завдання – це будоражити ґрунт, будити його, змушувати його працювати. І для цього інструментарій відповідний є. Крім того, не забуваємо про гербіцидний захист. Так як льон – це культура, яка розвивається повільно, особливо на початкових етапах, вона не конкурентна до багатьох буранів. І тому використання гербіцидів також дуже важливий нюанс для того, щоб поле не загнати в ще більшу халепу з точки зору насіння бур'янів. Асортимент гербіцидів для льону на сьогоднішній момент досить широкий. І протизлаковий – це класичні хізалофопетил, хізалофопебутил, клетодим, флуазифопебутил. Проти дводольних також достатня кількість діючих речовин, які дозволяють нам проводити обробіток. Це і бентазон, тобто базагран, МЦПА, агрітокс, просульфурон, це пік, який також володіє ґрунтовою дією і тримає екран, що також доволі часто виявляється гарним рішенням у системі захисту льону від бур'янів. І також інші препарати, які дозволяють. Але основне завдання льону – чистити ґрунт, відновлювати його біологічне здоров'я. Окрім гербіцидного захисту, є також інші нюанси для ефективного вирощування льону. Взагалі вирощування кожної культури в першу чергу націлене на отримання результату і прибутку. Знаємо, що потенційна врожайність льону вона невелика, від 15 до 25 центнерів. Але при цьому рентабельність його починається там приблизно із тони. Якщо тону отримали, ви вже в невеликому плюсі. Уявіть, якщо 15, якщо 20, якщо 25 центнер. Це взагалі шикарні прибутки ця культура вам даватиме. Але для того, щоб виходити на такий результат, потрібно правильно посіяти фізично стиглий ґрунт, допустити повітря всередину ґрунту, не допустити кірки, поборотися з бур'янами і, крім того, займатися регулюванням росту рослини. Яким самим чином? Ми знаємо, що ця рослинка здатна до гілкування. Вона може формувати від 2 до 6 стебел.
На кожному стеблі формуються коробочки, які несуть врожай. Відповідно, більше стебел, більше коробочок, вищий врожай. І тому, коли ми говоримо про льон, ми його повинні стимулювати для утворення більшої кількості стебел і в підсумку більшої кількості зав'язей і суцвіть. І крім того, що ми впливаємо на врожай за рахунок формування більшої кількості стебел і зав'язей, ми також повинні впливати на цвітіння. Ми знаємо, що льон цвіте надзвичайно гарно, такі блакитні коври, між якими вже не відрізняєш, де небо, а де поле льону. Це все неймовірно красиво. Але основне, що нас цікавить, це тривалість цвітіння. Тривалість цвітіння льону, як правило, коливається в діапазоні від 1 тижня до 4 тижнів. Ми повинні все зробити для того, щоб культура почувала себе комфортно і цвіла 4 тижні. Якщо вона цвістиме 4 тижні, це означатиме, що вона створила більшу кількість зав'язей, більшу кількість квіток, і в підсумку у нас буде більша кількість запліднених коробочок, в яких будуть сформовані насіння. А насіння – це носій врожайності. Але для того, щоб це розширити, є інструментарій у кожного агронома, але починається все з посіву і розвитку біологічної складової ґрунту, постійної стимуляції ґрунту до роботи, тому що льон надзвичайно для цього чутливий і потрібно йому допомагати за рахунок використання, знову ж таки, тих ж самих різного роду гуматів, амінокислот і так далі. Інструментарій присутній. Але основне завдання таке: правильний посів, фізично зрілий ґрунт, допуск кисню, захист від бур'янів, стимуляція ґрунтової біоти, регуляція розвитку на збільшення кількості стебел і на продовження періоду цвітіння. Це те, що я хотів сказати стосовно загальної концепції вирощування льону олійного. Перед тим, як закінчити, зроблю невеличку ремарочку. Наші партнери виростили в себе в господарстві близько 17 тонн насіння льону. Можливо, хтось із вас зацікавився цією культурою, можливо, хтось її постійно сіє і шукає посівний матеріал. Внизу буде закріплений контакт, можете телефонувати, цікавитися про різні характеристики насіння, але так в загальному скажу, що ціна 27 тисяч за тонну з ПДВ, вага тисячі 6 грамів. Для уточнення всіх інших деталей звертайтеся за телефоном внизу під відео. Всім щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була цікава і корисна. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному випуску. Всім вам щиро дякую.